У селі Михайлівка відзначили одне з найпоетичніших свят літа Івана Купала. Це свято тут бережуть здавна. З покоління в покоління передаються обряди, вірування та пісні, пов'язані з Купальською ніччю.
Проводяться заходи щодо відзначення Івана Купала в кожному старостинському округу. Зокрема, сьогодні ми приїхали в Михайлівки, так як Михайлівка завжди проводила, вона зберігала, вона популяризувала ці свята. Вона є з давньою традицією проведення свят Івана Купала. В час війни це дуже важливо розвивати, підтримувати. Ми тримаємо культурний фронт, адже економіку можна відновити. А якщо буде знищена культура, зникне нація.
Свято підготували працівники Михайлівського сільського будинку культури. У програмі було плетіння вінків, обрядові пісні, театралізовані дійства, ігри та, звичайно, стрибки через багаття.
Наше свято, воно якось заснувалося, мабуть, давно-давно. Головний у нас засновник Дмитро Іванович, Даша Васильівна, які тут вони започаткували це все. Ну, і ми продовжуємо такі традиції, дуже гарні, народні. Стараємось людей порадувати таким святом. Сьогодні люди теж додержуються цих традицій і приходять, багато дуже глядачів у нас завжди переповнені в нас клуби, донатять дуже багато у нас на концертах для наших хлопчиків-захисників, бо без них сьогодні ми б не провели б це свято.
З самого дитячого садочка нас Дмитро Іванович Коломоєць навчав народної творчості. Вчилися ми від нього. Участвували я, мій чоловік, мої діти, мої онуки і зараз участвують. Дуже, дуже ми полюбляємо українську творчість і дякувати Богу, що в нас в селі всі діти. Воно в нас, мабуть, заложено з давніх давен. Діти всі полюбляють творчість.
Ці теплі душевні заходи вже стали доброю традицією в громаді і відбуваються завдяки злагодженій роботі місцевих працівників культури та підтримці Попельнастівської сільської ради.
Нам подобається виступати. Головні герої русалоньки, водяний.
Сьогодні на Івана Купала ми були чортами.
Нам дуже сподобалося. Ну, мені дуже подобається свято Івана Купала. Я його обожнюю. Ми, дівчата, співали, розказували віршики.
У Михайлівці вміють не лише берегти українські традиції, а й дарувати людям відчуття єдності, радості й глибокого зв'язку з народним корінням.